13 вересня, у суботу, погода знову дивуватиме. Десь від самого ранку пануватимуть хмари, а в інших регіонах збережеться відчуття літа. Погода й надалі зберігатиме свою непередбачуваність. На Київщині температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, дощу не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Небо залишатиметься майже повністю вкритим хмарами, але без опадів. У Сумській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, ясний сонячний день. У Донецькій області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, проте дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 18. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде хмарним із суцільною хмарністю, дощу не прогнозується. На Херсонщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. Небо буде чистим і безхмарним. До речі, друзі, підписуйтесь на канал і не забудьте про лайк, тоді ви завжди будете знати, якою буде погода завтра. На Кримському півострові температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день з майже суцільною хмарністю, проте без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, але опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не буде. На Буковині температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом без хмар. На Вінниччині температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже безхмарним, сонячний і ясний день.
Це був прогноз на суботу для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.